І запрошуємо до нашої презентації про печатку штату про двомовність State Seal of Biliteracy, яку можна отримати в Akron Public Schools. У цьому відео буде короткий огляд печатки, бенефіти, а також кроки і вимоги до отримання State Seal of Biliteracy. То що ж таке печатка штату двомовності або S S B? The State Seal of Biliteracy може надаватися державними освітніми установами для відзначення двомовних студентів, що сприяє пізнанню культури і залученню громади. Akron Public Schools підтримують програму State Seal of Biliteracy. Які переваги мають студенти, які отримують State Seal of Biliteracy? The State Seal of Biliteracy сприяє академічному розвитку, заохочуючи студентів вивчати та використовувати іншу мову, що робить їхню освіту більш насиченою. Крім того, це допомагає студентам, які вивчають англійську мову, зберігати зв'язок з рідною мовою та її академічним контекстом, що робить студентів більш впевненими у собі, освіченими і вільно розмовляючими обома мовами. Ще одна перевага – це визнання в коледжах. S S B допомагає двомовних, двомовним студентам вирізнятися з-поміж інших у коледжах та університетах. Деякі навчальні заклади можуть надавати їм додаткові кредити за знання мов. Ще одна перевага – це кар'єрні перспективи. Роботодавці також можуть надавати перевагу студентам зі State Seal of Biliteracy, що надає кращих можливостей працевлаштування та вищої заробітної плати. Ще одна перевага – культурний розвиток. Це також демонструє різноманітність і різномовність в Akron Public Schools. І нарешті State Seal of Biliteracy підтримує тих, хто вивчає англійську мову, допомагаючи їм покращити рівень володіння англійською мовою, водночас цінуючи їхню рідну мову та культуру. Отже, що потрібно зробити студентам, щоб отримати Ohio State of Biliteracy? По-перше, вони повинні підтвердити готовність отримання диплому. Потім вони повинні продемонструвати рівень володіння англійською мовою. І нарешті вони повинні довести, що володіють іноземною мовою, що при, призведе до отримання печатки білінгвізму.
Як студент підтверджує готовність отримання диплому про загальну середню освіту? Учень повинен бути учнем дванадцятого чи одинадцятого класу з хорошою репутацією і за п'ятнадцять місяців до закінчення середньої школи. Крім того, він повинен відвідувати школу, яка офіційно є членом державної програми про печатку двомовності. Усі старші школи Акрона беруть участь у цій програмі. Яким чином студенти можуть продемонструвати знання англійської мови? Тут є кілька шляхів. Учні можуть отримати рівень «добре» або вище на Ohio State Test з англійської мови для старшої школи або O S T. Студенти можуть отримати бали без необхідності виправляти з англійської мови розділу читання в рамках A C T або S A T. Учні, які вивчають англійську як другу мову, можуть отримати оцінку «добре» або вище на тестуванні з англійської мови для учнів дев'ятих-дванадцятих класів Ohio English Language Proficiency Assessment або O E L P A. Крім того, учні можуть скласти альтернативне оцінювання, затверджене O D E, наприклад, Таранова або Iowa Test, і отримати бал Proficient або вище. Як студент може продемонструвати знання іноземної мови? Ми пропонуємо кілька різних іспитів. Наприклад, іспит з іноземної мови Advanced Placement або A P. Якщо студенти складають іспит з іноземної мови Advanced Placement на оцінку чотири або вище, вони можуть продемонструвати своє володіння однією із іноземних мов. Студенти можуть скласти іспит з іноземної мови International Baccalaureate на оцінку п'ять або вище. А також студенти можуть зробити тест Avant STEM Language Proficiency Test і набрати середній бал або вище у розумінні, говорінні, читанні та письмі. Це три різні шляхи, які студенти можуть обрати, щоб продемонструвати рівень володіння іноземною мовою. Студентам не потрібно складати всі ці тести, достатньо скласти лише один тест із вищевказаного, щоб продемонструвати свій рівень володіння іноземною мовою. Avant STEM Language Proficiency Test пропонує іспити з більш ніж п'ятдесяти чотирьох мови, включаючи A S L.
Дякуємо, що подивилися наш огляд про State Seal of Biliteracy. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, будь ласка, телефонуйте E S L Department за номером три три нуль сім шість один три один дев'ять нуль. Дякуємо.